Пропоную вашій увазі один з найкращих, на мою думку, фунгіцидів традиційних. Вони не зовсім нові, але до цього часу мають свою популярність. Адже препарат Медісон від Bayer, оригінальний препарат, можна вносити на безліч культур. Зернові, соя, соняшник, ріпак, на сади можна вносити. Адже тут є дві діючі речовини різного класу, трифлоксистробін і протіоконазол. Це одні з найкращих. Це стробулін плюс, плюс триазол, але триазол, протіоконазол один з найкращих взагалі е, в своєму класі. І так само трифлоксостробін це також потужний. Ви, може, знаєте схожі препарати від Сингенти, там Амістар Екстра, е, інших виробників Аканто Плюс і так далі. Ну, я би Медісон поставив би вище за Амістар Екстра, на мою думку. Це я не говорю про китайців, бо китайці далеко так не працюють. Навіть, навіть нехай би вони такі самі діючі речовини зробили, вони далеко так не працюють. І зекономите долар два на гектар, але врожаї набагато втратите більше, якщо ви використаєте китаєць і аналог, точніше будемо так називати, дженерик, або оригінальний Медісон препарат. Його нуль сім нуль вісім на гектар ідеально працює. На мою думку, краще, ніж Амістар Екстра.